Сьогодні я вам покажу, як налаштувати на замірку гектарів навігатор Cebis на тракторі клас Axion 640. Поїхали! Спочатку відмотаємо укладку там, де комп'ютер, і нажимаємо на оцю кнопку отак. Тепер відкриваємо вкладку оцю, оце, і тепер вказуємо третє або любе поле. Можна четверте або більше. Ну, або менше також. Тепер нажимаємо на Escape і тепер вибираємо управління інструментом. І тут вибираємо ширину, яку вам потрібно. Наприклад, я хочу зараз вибрати ширину 4,8 метрів. Тому я ось роблю 4,7 метрів, тому що не робіть 4,8 метрів, не робіть рівну ширину агрегата, потрібно робити на, наприклад, 4,8, а ви робіть 4,7, тому що буде трошки пересчитувати гектари, тому що може бути перехват у вас. Тепер Escape нажимаємо і все. Це виходить кінець. І тепер у вас буде замірюватись. І зараз я вам покажу, як глянути, скільки ви заміряли. Відкриваємо ось це, і у вас тут ось буде показуватися, бачите? Або тут також показується. У нас тут все на англійській мові, ну я думаю, що ви добре розумієте англійську мову і можете зрозуміти, що тут. Ну і все. Отакий ось огляд вийшов.